В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Китайська казка «Жовтий лелека». Жив колись у Чучжоу один бідний студент. Звали його Мі. Ходив Мі по вулицях, грав на флейті веселі пісні, і бідняки подавали йому хто скільки, так він і харчувався. Одного разу йшов Мі до чайної, щоб випити чашку чаю. Але господар і напоїв його, і нагодував. І як студент вже все з'їв і збирався йти, він каже: «Грошей в мене немає заплатити за все, що я тут випив і з'їв. Але я не хочу лишатися невдячним. Ось, дивіться». Він вийняв з кишені шматок жовтої крейди і намалював на стіні чайного лелеку. Лелека був зовсім як живий, тільки жовтий. Цей лелека принесе вам вдесятеро більше грошей за вашу щедрість, ніж я наїв та випив. Кожного разу, коли зберуться люди, якщо тричі плеснути в долоні, він буде сходити зі стіни та й танцювати. Тільки дивіться, попередив Мі, ніколи не змушуйте лелеку танцювати для однієї людини. Він для всіх. Бо якщо таке вже трапиться, то знайте, тоді це буде востаннє. Прощавайте, добре пане. Пішов Мі, а господар чайної з подивом дивився на лелеку і не знав, вірити чи не вірити, що сказав студент. Коли на другий день у чайній зібралося багато людей, господар вирішив все ж таки спробувати. Він попросив усіх тричі плеснути в долоні. Усі дружно заплескали, і одразу жовтий лелека зійшов зі стіни та почав танцювати. Він змахав крилами, крутився. Так весело й кумедно, гості були у захваті. Коли лелека пішов назад на стіну, ніхто не міг повірити своїм очам. Усі мацали стіну, роздивлялися малюнок та й дивувалися. Чутка про таку дивину рознеслася всюди. У чайній стало багато відвідувачів. Всі хотіли побачити жовтого лелеку. Господар торгував зранку до самісінької ночі. Та й багатів. Обіцянка студента здійснювалася. Навіть на вулиці перед чайною завжди юрбився народ, заглядаючи у вікна, а може, побачимо лелеку. Але якось проїжджав повз чайну жадібний мандарин. Побачив, що народ юрбиться біля вікон чайної, і послав слуг дізнатися, в чому справа. Слуги повернулися і розповіли йому.
Мандарин тут же захотів подивитися на це диво. Він увійшов до чайної і бачить, скрізь сидять селяни, ремісники та інший бідний люд. «Геть, геть звідси!» – закричав він. «Не для вас така дивина, а для мене одного». Одразу налетіли на гостей охоронці та з палицями усіх розігнали. Залишився мандарин сам. Почав плескати в долоні, але лелека навіть не поворухнувся. Тоді кинув мандарин на стіл срібний злиток і крикнув господареві чайної: «Накажи лелеці танцювати для мене». Побачивши срібло, господар забув про все. Став він позаду мандарина і теж заплескав у долоні. Але лелека тільки повернувся до них спиною, настовбурчився, заплющив очі та й так і завмер. Тоді наказав мандарин охоронцям: «Візьміть цього лелеку і віднесіть до мого палацу. Там він у мене затанцює». Кинулися охоронці з алебардами та мечами до стіни. Вирубали вони цілий шматок стіни разом з малюнком жовтого лелеки. Вийшов мандарин з чайної, сів в свої ноші та й вирушив до палацу. А охоронці понесли за ним жовту лелеку. У палаці мандарин розказ... наказав розмістити лелеку на підставці в гарному обрамленні, оточити квітами, запалити різнокольорові ліхтарики. Потім він сів в крісло навпроти і урочисто тричі ляснув в долоні. Але лелека тільки сховав голову під крило, щоб не бачити мандарина та його палацу. Плескав, плескав він у долоні, а птах так і не зрушив з місця. Тоді мандарин вирішив, що лелеці нудно танцювати самому, та й сам почав танцювати. Але коли мандарин підскочив надто близько до жовтого лелеки, той раптом висунув голову з-під крила і клюнув його прямісінько в ліп. Мандарин так і сів на підлозі. «Рубайте, рубайте цю кляту птицю!» – закричав він охоронцям. «Для бідняків він танцював, а мене мандарина клює. Смерть йому, смерть!» Підбігли охоронці, замахали мечами, але тут хтось гучно постукав у двері. Кинулися охоронці до дверей, розчинили їх, дивляться, а перед ними стоїть студент Мі та мовчить. Мандарина аж затрусило від такої зухвалості. Йому навіть забракло слів, щоб наказати охоронцям прогнати студента.
Мій вийняв з футляра свою флейту, і звуки веселої пісеньки залунали по палацу. В ту ж мить жовтий лелека стрепенувся, зробив крок і зійшов зі стіни. Мій грав ще веселіше і рушив до дверей, а лелека пішов за ним. Занімівши від подиву, дивилися мандарин та й всі в палаці на цього дивного птаха та й на всю процесію. А студент все йшов та йшов, а лелека за ним, поки не зникли з очей. Кажуть, що з того часу мандарин ніколи більше не бачив жовтого лелеки. Чарівний птах під звуки флейти Мі танцював на площах та базарах тільки для бідних людей. На добраніч, малята, солодких снів!